Сьогодні вночі я був тітушкою. Мені запропонували бути дружинником на ка пе пе, допомагати ДАІ, зупиняти машини, перевіряти їх на предмет заборонених речей. Я погодився, коли приїхав туди, то ні, ніяких даїшників там не було, була палатка. А друга версія, яку мені пояснили, це те, що це була палатка ем ен ес, і нам потрібно її охороняти. Обіцяли триста гривень за ніч.
Ти їх отримав?
Ні.
Чому?
А, тому що приїхали деякі люди, палатку розгромили, ми розбігли, розбіглися а, по лісу і, в принципі, ні про які гроші я вже й не думав. Тим більше, і в цьому всьому мене привабило не гроші, а те, що я можу допомагати е, охороняти правопорядок.
Там був якийсь закріплений головний за вами чи не був?
Так, був закріплений головний, який давав нам інструкції, що робити. Е, він нам говорив, що ми охороняємо палатку, що якщо приїдуть журналісти, то ви, ми повинні сховатися в палатку і е, головний повинен пояснити, що ми тут робимо. Коли я в нього запитав, а що власне ми тут робимо, він сказав, збираємо гриби. Так, нам пояснювали, що ми не застосовуємо фізичну силу, е, якщо що, то ми просто тікаємо в ліс, але сказали, що про всяк випадок не ламайте собі гілляк, тобто е, дринів. Е, там, до речі, стояло ще дві вантажівки, два е, Урали. Так як мені пояснювали, ці Урали будуть використовуватися е, у випадках, якщо, наприклад, хтось буде їхати до Києва і там зламається або, або застряне, щоб його витягнути.
А скажи, будь ласка, ти припускаєш, що ці Урали могли використовуватися, щоб перекрити дорогу?
Власне, це єдине логічне е, пояснення тому, що там взагалі відбувалося. На мою думку, е, дійсно, ну, тобто палатка, вона не представляє собі жодної цінності, там немає жодного обладнання, е, вона абсолютно однозначно не могла б використовуватися ем ен ес як пункт обігріву. І е, єдине логічне пояснення, до речі, я чув таку версію, що це е, для, де, для когось це стратегічна точка. Е, стратегічною може зробити хіба що те, що там є можливість перекрити цими двома кразами дорогу на Київ.
А скільки вас людей взагалі було?
Коли нас построїли і перераховували, нарахували вісімдесят з чимось людей.
А де саме знаходилася ця палатка?
Ця палатка знаходилась неподалеку від ка пе пе, виїзд з Києва, перетин вулиць Окружної і дороги, що йде на Гостомель.